Ксенія Крилова, «Байка про українську душу». Душа українська прозора, як кришталь, побачить хибу, не мине, на жаль, не просто скаже, а візьме на кпини, щоб ти збагнув причини до загину. Вона не злом, добром тебе картає, від скверни душу нібито звільняє. І в тому, звісно, є мета свята, така вже вдача, добра, золота. Душа українська усім до всього ділом, щоб слово правди вчасно долетіло, чом та дівчина досі не заміжня, а той юнак, його хода не пізня, сусід не ставить хвіртку нову й досі, а та скільки поклала фарби в коси. Бо ж треба втрутитись, порадити, навчити, щоб знав, як треба, а як слід прожити. А то, не дай Бог, вік мине в тумані, не знатиме, що скаже твої знання. Душа українська, праведна й свята, хто щось зробив, ідея непроста, тут точно є якась нечиста сила. Бо як це мрія взяла і вродила, а хтось узяв і втілив, поки інші міркували, а як ліпше, а як гірше, то й підозрілий. Бо чесна людина так швидко не працює, ні єдина. Потрібно ж зважити, обдумати, спитати, а не хапатись діло розпочати. Але диш, а ще дишаться величі ріка, така велика, що не поміча свого, що є під носом, тут і нині, дрібниці це не варті й третини тієї слави, що колись була. Ото були часи, ото діла, або десь там, за обрієм далеким, життя тече, мов молоко лелекам, там справжнє, там зразок, а тут буденність, минуле і майбуття, ось наша ревність. Душа українська, мов дзеркало ясне, все бачить в інших, точне, неземне, та є у нім сліпа й велика зона, у ньому тріщин власних незлічена. І дивиться у світ суворий критик, не помічаючи своїх гранітних уламків, що зрослися в моноліт, і так триває з роду в рід.